Про що я сьогодні буду говорити?
А дитяче служіння буде у нас?
Хай сидять тут, вони там померзнуть. Да, Катя? Ну, скільки їх тут.
У нас сьогодні трошки менше.
Да? Хорошо. Я вітаю кожного, хто прийшов сьогодні е, на служіння. Вітаю кожного, хто сьогодні буде дивитися нас прямий ефір. Хай Бог всіх вас благословить. Е, не забувайте, що двоє-троє во ім'я моє написано в Писанні, там і я серед вас, каже Господь. Нас трохи більше, чим двоє, чим троє, чим десять, нас більше. От. Е, ну, ті люди, що уходили з церкви, вони сказали, та там їх десять чоловік. Ні, я посчитав, на сьогодні дев'ятнадцять чоловік. І то, що не всі прийшли, що немає Віталіка Стані, що немає Наташі з Сережею, і ще когось нема, да? Тобто, фактично, ще, ще є люди, які сьогодні не змогли прийти, вони були на роботі. От. Тому, друзі, ми будемо служити Богу, що б з нами не случилося. Люди мене питали, пастор, а що будете робити, коли в церкві не буде людей? Я, я знаєте, що сказав? Кажу, як навіть одна людина буде сидіти в церкві, я буду її проповідувати. Поняли? Навіть одній людині. Колись, по-моєму, це Дерек Принц свідетельствував, він приходив в зал, от, а, е, зробив рекламу, що це ж він приїжджає, буде служити, буде молитися за людей. От, і він прийшов в зал, і в залі немає взагалі людей, один хлопчик такий сидів. Один хлопчик. І ви знаєте, він проповідував цьому хлопчику. І коли цей хлопчик виріс, він став євангелістом. Він почав проповідувати Слово Боже. Тобто все, що він мав сказати аудиторії, він сказав цьому хлопчику. Поняли? А в нас сьогодні цих хлопчиків багато. Да, Марк? шістнадцять сімнадцять. Марка. Алілуя. І тримайтеся. Ці іспитання, які в нас є, ми їх пройдемо. От, е, надо бути, я говорив з пастором Леонідом, от, він каже, що люди в церкві повинні бути посвящені Богу, посвящені церкві і посвящені пастору. І цьому треба вчити. Понятно? І сьогодні в мене буде тема така. Е, овечки шукають голос пастиря свого. Овечки шукають голос пастиря свого. Тобто, якщо овечка, пастир їй каже, а вона не чує, не хоче чути. Якщо овечка не чує пастиря, то ця овечка вже не являється, е, то цей пастир вже не являється пастирем для цієї овечки. Отак правильно. Поняли? І Господь мені це показав, каже, що твої овечки, вони чують твій голос. І е, вони йдуть за тобою.
Івана десять двадцять сім написано: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця». Тобто, Господь сказав про овечок, і Він каже, що вони слухаються голосу пастиря свого. І ви не забувайте, дорогі друзі, що... А, я історію одну вспомнив. Один євангеліст, який знаходився в Ізраїлі, він розказував, як він бачив овечок, які прийшли на водопой. І їх прийшло три отари. Тобто три пастуха і три отари. І коли овечки підійшли до водопою, вони всі перемішалися. І він каже, я сижу в машині, так дивлюся за ними. А як же ж вони потім розберуться? До, до якого стада прийти? Ви ж розумієте, да, що якщо е, овечка е, із чужого стада, то ті овечки е, із цього стада можуть її бити. Не давати їсти, не давати пити, поняли? Можуть її бити. От. І він каже, я дивлюся і наблюдаю за цими овечками. Як же ж вони, ну, як же пастухи позабирають своїх овечок? І пастухи, перший пастух відійшов в сторону і почав голосом кричати до них. Овечки підняли голос і пішли в сторону його. Його овечки. Вони почули голос пастиря свого. Пастуха, пастиря. Поняли? І вони розвернулися і пішли. Він зібрав їх, подивився, посчитав і пішов далі. Другий так само, в другу сторону відійшов. Там, я не знаю, як вони гукають їх. Ну, може тако. От. І почули овечки голос пастиря свого, і другі пішли туди. А третє, що осталося, це було вже третє стадо. Поняли? Но коли три стада прийшло, вони всі перемішалися. От. І мало того, коли пастух йде, то за ним ідуть овечки. Да? І ці овечки, вони е, не йдуть спереді. От хтось розказував худобу пас, да? От, що е, коли пасуть худобу, то е, іде пастух ззаді. А коли овечок пасуть, то пастух іде спереді. І е, пастух починає їм там гукати, да, все, він іде з палкою такою. От, і овечки слухають голос пастуха і йдуть за ним. Овечки йдуть за пастухом. Не йдуть впереді, а йдуть за пастухом. І якщо якась овечка відбилася від стада, що робить пастух для цієї овечки? Він приходить, її забирає і назад в стадо ставить. Знову вона відбивається. Він знову її забирає і ставить в стадо.
І коли вона, ну, привчилася відбиватися від стада, то пастух бере палку і перебиває їй ноги, щоб вона не відходила від стада. Поняли? Плюс ми читали з вами притчу про те, що е, добрий пастир оставить дев'яносто дев'ять овечок, а за одною піде. Чому він так ходить, пастир? Тому що та овечка може попасти в яму. Та овечка може е, ну, налякати її якась, е, ну, чи вовк, чи да, якась тварина може її налякати. І тоді е, пастир іде і захищає, допомагає цій овечці. А якщо овечка веде себе неправильно, ставить роги і як бик реве, то що такі овечки роблять? Ноги перебивають, все, і вона ходить вже в стаді, мекає там ззаді, йде і все. І ще, буває таке, що вовки нападають на овечок. Що роблять овечки в це время?
Згуртуються.
Вони гуртуються, стають задом, і коли вовки біжать, нападають, вони задніми копитами відбивають вовків. Поняли? Що роблять овечки? Це дуже інтересно е, знати, як живуть овечки, як вони, ну, себе ведуть. Е, і що ще можна сказати про овечок? Е, овечок завжди стрижуть. Ну, збирають з них шерсть. Да? І потім роблять ці... Е, ну, така є, я бачив в дитинстві, зараз то я не бачу, а в дитинстві я бачив, що тако крутять нитки такі роблять. Тако круть, круть, і воно така штука стоїть, крутиться, і нитки роблять. От. І потім з цих ниток починають щось плести. От. Навіть я бачив станок, е, ну, де е, такі нитки там є, і туди запускали, запускали цей челнок, от, вона прижимала, запускали, сюди теж прижимала, тобто матерію таку пекли, е, кажу, в'язали, таку робили матерію. От. На цей станок був на цілу комнату. Це, це наша віруюча сестричка була, як її звали, я вже забув, може моя мама помнить. Це було в Мінійках, от, село таке є на Коростишівському районі. І ми туди ходили до неї в гості, я бачив цей станок, як вони це робили. От, все робили із шерсті. Понімаєте? Тому е, овечки були потрібні для того, щоб шерсть видавати. Для чого ще потрібні овечки? Для м'яса, щоб була, ну, їжа, щоб була. Поняли? Тобто їх використовували на їжу. От, особливо баранчиків. От, використовували на їжу, а овечок оставляли для того, щоб вони розпложували ще овечок, ну, маленьких ягнят родили. Поняли? От. І так, ну, дуже хорошо про це сказано е, Пам'ятаєте, ми говорили про Якова, як він попав до свого тестя, двадцять один рік він заробляв спочатку на одну жінку, потім на другу. Пам'ятаєте, так? Да? От. Ревека, по-моєму, жінку звали, якщо я не помиляюсь. А потім Лію, ще одну жінку. Ні, спочатку Лію йому дали, а потім ще на Ревеку заробляв. Поняли, так? Да? От. І він дуже хорошо з цими овечками розібрався. От, якщо вони е, були білі овечки, то це вже були його. От. А е, якщо були кози п'ятнисті, то це теж були його. Ну, коротше, я вже точно не пам'ятаю, у кого які п'ятна, ну приблизно, так. І е, вернемось назад, бо я вже далеко пішов. Вернемось назад, тому що ми говоримо про те, що овечки чують голос пастиря свого. Е, і так само люди в церкві, вони теж чують голос свого пастиря. І буває таке, що пастир звертається до когось із людей, люди кажуть, да, хорошо, пастир, ми зараз зробимо те, що ти кажеш. А є такі люди, що ставлять на диби, от, і не хочуть нічого робити, нічого не хочуть е, ну, послухатися. Є й такі люди. Ну, а ті, що послушні, вони получають від Бога благословення. І перше питання, про яке я хотів сьогодні, щоб ми ну, трошки поговорили, це добрий пастир приходить до овечок через ворота, а не через забор. І от є е, таке приміщення, де знаходяться овечки. І добрий пастир, він приходить е, не через вікно, не через тин, а він приходить через ворота. Поняли? Добрий пастир. Тобто він йде прямо. Е, той, хто йде через тин, той, хто йде через вікна, то вже не добрий пастир, то вже найомник. Поняли, так? Читаємо Слово Боже, Івана десять один. Знову і знову запевняю вас, хто входить до овечої кошари дверима, але хто, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. Поняли? То є злодій і розбійник. А хто ходить дверима, той пастир для овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він е, усіх своїх овець веде, то йде перед ними, так як я розказував. А вівці йдуть за ним, бо знають його голос. Представте собі взяти, поставити другого пастиря, да, який буде йти впереді і звати овечок. Овечки за ним не підуть. Поняли? Що овечки за ним не підуть. Бо вони знають голос пастиря свого. І так написано, за чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають е, чужого голосу. І далі. Ісус – двері для овечок. Сам Ісус являється дверима для кожного з нас. Да? І Він каже, Іоанна десять сім, «Я пастир добрий.
Тоді ще сказав їм Ісус: знову і знову запевняю вас, що я двері для овець. Усі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Якщо хто мною війде, то буде спасений. Він увійде, вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити, погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Я пастир добрий, каже Господь. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Тут мається в виду душу, життя за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує їх. Тобто, є вовки, які приходять от, і розполохують овечок. Як вони можуть приблизитись до овечок? Вовки як можуть приблизитись до овечок? Вовки приходять в овечій шкурі, і їх зразу незаметно. Ну, так як у нас були ці, що приходили. І їх зразу було незаметно. Служимо Богу, алілуя, співаємо, все хорошо. А потім раз і прорвало. І вилізло те, на самом деле, які вони були. Поняли, так? От хочете знати, яка на самом деле людина, да? Візьміть її, наступіть на ногу, візьміть її, обідьте, візьміть її, ще щось скажіть, і ви побачите, яка на самом деле ця людина. Поняли? Можете перевірити. І далі дивіться, пастир і овечки сильно зв'язані між собою. Не повинно бути непокірності овечок пастиру. Прийняття пастира. Коли овечки бунтують, ідуть проти пастиря, то розривається духовна пуповина, і тоді овечки нічого від пастиря не можуть отримати. Неприйняття пастира веде до відкритих дверей в демонічний світ. Пастор – важлива фігура в церкві. І демон і дьявол це знає. Старається поразити пастиря, щоб розбіглися вівці. От. Пастор – важлива фігура в церкві. Для того, щоб не було церкви, дияволу потрібно поразити пастиря. Нехай церква не слабне в молитвах, каже Господь, моліться за пастира, за його сім'ю. Нехай сатана нічого не має е, в пастирі і його сім'ї. І коли прийшли Ісуса арестовувати, то е, Він каже, ось іде сатана, який нічого в мені не має. Поняли? Що мав на увазі Ісус, коли говорив ці слова? Що в самому Ісусі, да, нічого від дьявола немає.
І е, те, що від дьявола, воно передається е, через е, чоловіка, через мужчину. Те, що від Бога, воно йде через жінку. І коли Дух Святий через жінку е, народив Ісуса, то е, диявол нічого в Ісусі не мав, бо чоловік не касався жінки. Поняли? І тому е, Ісус сказав ці слова. І Він каже, що ось іде дьявол, в мені він не має нічого. І прийшли і арестували Ісуса. Хорошо. І перше Царств двадцять два, двадцять три. Тоді Самуїл промовив, е, хіба Господу приємніше е, все палення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, і покірливість краще за баранячий жир. Ну, по-русски буде тук. Адже непокірність такий же гріх, як чаклунство, а свавілля, як служба домашнім божкам. За те, що ти відкидаєш Господнє слово, то й Господь відкине тебе, щоб ти не був царем. Ось так робить Господь. Тобто потрібно бути послушним, і Господь дасть тобі те, що тобі необхідно через цього пастиря. Е, і люди, коли попадають в церкву і приймають свого пастиря, да, то вони не случайно попадають в церкву, і не случайно вони іменно такого пастиря получають. Чому? Тому що Бог, коли приводить людей в церкву, то Він заложує пастирю для тебе відповіді. Ти приходиш до пастиря, питаєш: пастир, в мене це, це, це. А в це время, коли ти говориш, вже Дух Святий дає слово. І тільки ти закінчив говорити, пастир починає тобі казати. Тому що для тебе слово заложено цьому пастиру. Якщо ти, от пастир тобі не понравився, бо він, наприклад, повний, да? Я сам собі не нравлюсь, бо я повний. От. І тобі не нравиться такий пастир, ти хочеш худого пастиря. Да? І ти починаєш тут коники викидати. Ой, це пастир такий, це пастир такий, я хочу другого пастиря. А потім сталася якась, ну, біда чи якась тривога прийшла, і ти приходиш до пастиря. Пастир, помоліться за мене. Пастир не відкаже, пастир буде молитися, але ти нічого не отримаєш. Тому що ти одірвав цю духовну пуповину. І ти нічого не отримаєш. І ти потім раз за тебе помоляться, не отримаєш, другий раз не отримаєш, а потім кажеш: ой, в цій церкві Бога нема. Поняли, так? Що происходит? Тому будьте уважні і внимательні. Не розривайте духовні пуповини з пастирем. Якщо ви що-то на, е, ну, що то зробили не те, що треба, да? Якщо ви відчуваєте, що у вас вже немає розположення і довіри до пастиря, вам треба прийти, поговорити з пастирем, покаятися і відпустити цю е, нужду в руки Божі. Поняли? Якщо ви цього не зробите, а будете тягнути, так як наші попередники прошлу неділю, от, ті, що були, вони год тягнули. Чули? Да? Вони сказали, що ми вже год маємо, в цьому положенні знаходимося. Вони тягнули рік. Цілий рік дьявол їх мучив. І в конечному ітогі дьявол вивів їх і забрав в них їхнього пастиря, який турбувався за них, який молився за них, який заботився і так далі, і так далі. І забрав в них пастиря, тепер вони залишилися без пастиря. Вони думають, що знайдуть собі другого пастиря, але той пастир – це не їхній пастир буде. Той пастир буде пастиром для тих людей, яких йому дав Бог. Не можна тако наліво-направо розмінювати пастиря, розмінювати церкву. Так не можна робити, у Бога нема случайностей. Бог, коли дає вам пастиря, то Він його дає на всю життя. Амінь? Амінь. І ще, коли пастир любить Ісуса, то буде пасти його овечок. Івана двадцять один п'ятнадцять, це розмова Петра із Ісусом. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симон Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». Тобто, я подивився в цих трьох випадках, все було однаково. За виключенням, в перший раз, як спитав Господь, то е, йому Господь сказав Петрові: «Паси ягнята мої». Другий раз сказав: «Паси вівці мої». Третій раз сказав, опять-таки, паси вівці мої. Понятно? Тобто, спочатку були ягнята, вони виросли, стали вівцями. Паси овечок моїх. І кожен із нас являється овечкою Ісуса Христа. І ми приходимо до Господа, і нам потрібна е, піща духовна. Ми приймаємо духовну піщу, споживаємо духовну піщу і становимося із ягняток, становимося вже дорослими овечками. Амінь.
Алілуя. Знову і знову запевняю тебе, каже Господь, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив. Коли хотів, коли ж постараєш, коли постарієш, простягнеш свою руку, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не хочеш. Він сказав, це вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому, іди за мною. Коли він поговорив з Ісусом, от, то каже до Петра: Петро, іди за мною. І Петро пішов за Ісусом Христом. І ще декілька питань я хотів би, щоб ми з вами розглянули. Наприклад, спокуса – це переміна думки про людину. Є таке розуміння, як спокуса. Наприклад, ти радувався, що тобі пощастило познайомитися і подружитися з якоюсь людиною, чи з пастором, наприклад. Але через якийсь час хтось тобі сказав щось погане на цю людину. І ти не замітив, як цей негатив увійшов в твоє серце. Диявол постійно сіє розділення. Він мріє ввести людину в соблазн, тобто в спокусу. Про лідерів, людей церкви, про пастиря. перше Іоанна два десять написано: хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йти, бо темрява зробила його очі незрячими. І якщо ти любиш свого брата, якщо ти любиш пастиря, то ти не будеш е, спокушатися, ти не будеш дивитися і не будеш бачити ніяких негативів. Но коли ти вже отримав отруту, ти починаєш наблюдати за пастирем, і тобі, де мене покажуть, там пастир не такий, там не такий, там не такий, і ти вже ходиш і думаєш, о, ти бачиш, це ж пастир, він не такий. Де мене показали тобі просто негатив, для того, щоб ти е, був людиною, яка розірве стосунки з пастирем, і ти не получиш від пастиря те, через пастиря те, що Господь тобі приготував. І ти будеш ходити, старатися, але нічого в тебе не, не вийде. Ісус сказав Матвія одинадцять шість: «Щасливий той, хто не спокуситься через мене». І Матвія двадцять чотири десять також написано: «І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати і зненавидять одне одного». Спокуса відкриває двері для предательства і ненависті. Слово предательство як перевести з російської мови? Зрада, так?
Зрада, да.
Для предательства і ненависті. Для зради і ненависті. Не можна допускати ніякої спокуси в своє серце. Далі критика. Критика духовних лідерів. Критика завжди зв'язана з нашим язиком. Який дух приходить на критику? Дух обвинувачення, сплетен і брехні. Той, хто критикує, стає суддею та займає місце Бога. Притчі вісімнадцять двадцять один. Смерть і життя у владі язика. Ті, хто його любить, нестримані, споживатимуть його плоди, тобто результати. Коли Маріам і Аарон осудили Мойсея, пам'ятаєте, була така історія, так? От, Бог прийшов і осудив Маріам проказою. Коли людина критикує духовних лідерів, то вона дозволяє дияволу діяти в її житті. Критика обриває людині всяке духовне покриття. І чому хоче диявол поразити пастиря? Тому що пастир є духовним покриттям для людей в церкві. Амінь. Амінь. Дальше. Невірні люди притягують собі подібних. Невірні люди шукають собі в друзі таких самих, але можуть їх, але можуть їм попастися і новонавернені люди, які ще не утвердилися в церкві. Коли ти чуєш критику на людей в церкві, лідерів, пастора, то потрібно набратися сміливості і зупинити ці розмови. Не будьте учасником таких розмов. Навіть якщо ти просто слухаєш, нічого не говориш, а тільки слухаєш, то ти все рівно отруїшся цією їдою, яку там говорять. Це те зле насіння, яке часом в тобі проросте. В цьому світі є велика сила, це сила впливу. Потрібно дозволити впливати на вас правильним людям, бо від цього залежить ваше життя. Наприклад, Самсон. Пам'ятаєте історію про Самсона, так? Самсон був благочестивим помазанником Божим. Але коли він зв'язав своє життя з Далідою і піддався її впливу, то згубив силу свого призвання, і його життя стало, його життя закінчилось швидко. Далі, першому Коринфянам п'ятнадцять тридцять три написано: не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї. Станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деякі, кажу вам на сором, Бога не знають. Хто грішить, він Бога не знає. Як можна уникнути невірності?
Невірність – це шлях до враження. Зверни увагу на те, що ти слухаєш і кого ти слухаєш. Дивись на плоди в житті цієї людини. Розбирайся в ситуаціях. Слово Боже має бути світильником для тебе. Виріши для себе бути вірним до кінця своїй церкві, своєму пастиру і своєму служінню. Ісус сказав Івана десять двадцять сім такі слова. «Мої вівці слухають мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх. Ніхто не може забрати їх з руки мого Отця». І якщо овечка не чує голос пастиря, то це не її пастир. Понятно? Давайте ми помолимось. Отець наш Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми молимо і просимо Тебе, Господь, благослови нас, Дух Святий, дай нам, Господь, бути Тобі вірними, дай нам, Господь, бути присвяченими Тобі, дай бути посвяченими пастирю, церкві. Дай, Господь, во ім'я Ісуса Христа, щоб ми те, що Ти заложив для нас, дай, Господь, во ім'я Ісуса Христа, що те, що Ти заложив для нас через пастиря, щоб ми могли це отримати. Во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.